Минулого тижня у французькому виданні «Ле Монд» вийшло інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Крім іншого, головком констатує, ситуація вкрай напружена вздовж тисячі ста тридцяти кілометрів лінії зіткнення. Поворотні моменти – травневий наступ росіян в Харківській області та серпневий український на Курщині. Також Сирський зазначає, що цього року на українській території перебуває на сто тисяч більше російських військових, ніж торік. Ну а що стосується, власне, минулого тижня, то ворог продовжує діяти комбіновано, хоча в основі все одно лишається тактика малих штурмових груп. Ворог намагається не йти в лоб, а проводити штурмові дії на флангах. Найважча ситуація складається на півдні Донеччини, інтенсивні бої на Покровському, Курахівському та Времівському напрямку. Далі більш докладно. На Курщині оперативна пауза після того, як були відбиті основні атаки в напрямку Нової Сорочини та Леонідового. Варто відзначити перше суттєве бойове зіткнення з підрозділами ка ен де ер. Вони були кинуті в наступ на східному фланзі в районі Плехового. Там зазнали серйозних втрат, але зрештою є невелике просування росіян, переважно на північному фасі. На Харківському напрямку тривають в'язкі позиційні бої. Сили оборони продовжують штурмувати позиції окупантів, які закріпилися в Глибокому і з усіх сил намагаються втриматись. У Вовчанську продовжуються українські атаки на північному березі річки Вовча. Ворог намагається чіплятися за міську забудову. На Куп'янському напрямку активність в кількох місцях одразу. Окупанти почали знову штурми в напрямку Борової. Тактично намагаються пройти не по пагорбах, а по балках, щоб зменшити ризики ударів дронами. Також бої в районі Кругляківки, де агресор тисне в напрямку Куп'янська-Вузлового. Тривають бої в районі Плацдарму, де штурмовим підрозділам окупантів вдалося все ж закріпитися. І з нами на зв'язку Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра». Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Миколо, одразу, оскільки просто зараз з'являється на екранах ку ар-код, давайте пояснимо потреби підрозділу і, власне, на що збір.
Друзі, третя окрема штурмова бригада збирає на М сто тринадцять. Це такі бронетранспортери, це такі західні машини натівського зразка, на яких ми проводимо евакуацію наших поранених. Ціль там дуже амбітна – п'ятдесят мільйонів гривень, але це бронетехніка, вона не дешево коштує. Проте вона забезпечує підвищення відсотку виживання тих, хто отримав поранення на полі бою. Наприклад, вона може приїхати прямо під обстрілом і забрати бійця, евакуювати його до стабілізаційного пункту. Тому прошу всіх донатити, це Те, що врятує життя наших бійців. Ну і ще на цій М сто тринадцять стоїть зверху кулемет, який може забрати життя у ворогів, які будуть їм заважати проводити евакуацію.
М'яко кажучи, не часто проводяться збори на бронетехніку, тож, друзі, прошу окремої вашої уваги саме до цього збору. Пане Миколо, я не можу не спитати у вас про оперативну ситуацію на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ.
Ворог дуже багато разів намагався штурмувати наші позиції. Фактично кожен день відбуваються штурми на позиції третьої окремої штурмової бригади на зони відповідальності першого, другого механізованого, першого, другого штурмового батальйонів, які тримають безпосередньо оборону на першій лінії боєзіткнення своєю піхотою. Постійний тиск до десяти штурмів на день доходить інтенсивність. Як правило, це піхота. До того ж, ми привчили ворога на нашій ділянці, що вся бронетехніка, яка під'їде, не буду казати, в який радіус, буде негайно знищена нашими еф пі ві дронами камікадзе. Із такого цікавого був цікавий штурм, який ворог намагався провести під прикриттям дощу. Вони намагаються використовувати погоду. Якось Б М П проскочило в момент, коли наші розвідувальні дрони Мавіки три, от такі от Мавіки три, це дрон для загальновійськової розвідки. Бачите, у нього там камера здоровенна з гарним зумом. Коли отакі дрончики не могли літати в дощ, вони на Б М П підскочили швиденько до позиції, вигрузили одинадцять чоловік десанту в зоні відповідальності другого механізованого батальйону і думали, що у них вийде. Але ми вже, скажімо так, завдяки зусиллям першої роти батальйону безпілотних систем опанували технології польоту і в дощ, і один з дронів якраз випробовував таку технологію, він злетів, помітив цей безпреділ, і їх закидали артилерією, дронами камікадзе. Всі одинадцять окупантів були знищені. Знаєте, на війні є одне чітке правило. Ворог буде настільки сильний, наскільки ти будеш слабкий. Так, треба більше ресурсів, треба більше боєприпасів, треба всього більше. Якби було більше, то, безумовно, було б краще. Але із того, що ми маємо, ми маємо витискати максимум. Як правило, такі симптоми, які показує ворог, працюючи з нами на одній ділянці, це зменшення використання бронетехніки, тому що все, що заїде в певний радіус, буде знищено еф пі ві дронами камікадзе. Це зменшення точності стрільби артилерії, тому що жодній гарматі не дадуть довго вести вогонь, буде проведена контрбатарейна боротьба. Ну і, звичайно, використання нами бронетехніки, танків, підтримки піхоти максимальної. Ну і піхота – це, в принципі, головне і те, що є гордістю нашої бригади, штурмова та механізована піхота, яка показує передовим позиціям ворога, що нічого в них не вийде. Звичайно, ворог намагається розгорнутися, він намагається підготувати плацдарми для ведення наступальних дій, але ми діємо на випередження, ми знищуємо ці плацдарми. От простими словами, вони привозять боєприпаси, привозять піхоту. Боєприпаси всі привезли, піхоти ще мало. І оборона не ведеться належним чином. Прийшли, знищили боєприпаси, частини затрофеїли, піхоту знищили, і ворог уже не може реалізовувати свій план.
Пане Миколо, і дещо, знаєте, фіналізуючи нашу розмову і повертаючись знов-таки до зборів, я хотів вас спитати про наскільки так визначальна роль зараз в сучасній війни саме в бронетехніці або, можливо, в якихось конкретних її екземплярах.
Хто б там що не казав, дійсно зараз ера безпілотних технологій, дронів, але без, але від загальних військових засобів, таких як артилерія, таких як бронетехніка, все одно відмовитися не вийде. Конкретно в кейсі нашого збору на М сто тринадцять ця машина дуже класно показала себе в евакуаційних діях. У неї величезна апарель ззаду, туди, туди легко затягти людину. Там просторо і там можна навіть надавати невідкладну медичну допомогу. Тому бронетехніка надзвичайно важлива і треба розглядати військову справу як комплекс. Це і піхота, це і бронетехніка, це і тактики, це і логістика, це і управління. Як комплекс воно працює. Не можна взяти окремий елемент і завдяки ньому перемогти. Не дрони переможуть війну, війну переможе комплексне застосування, комплексне ефективне застосування. Власне, в третій окремій ми це і намагаємося робити. Комплексно, ефективно застосовувати все те, що ми маємо.
Пане Миколо, ми, як завжди, дякуємо вам за важливі акценти. Шановні глядачі, ми закликаємо долучатись вас до надважливого збору на М сто тринадцять для третьої штурмової. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра». У Часовому Ярі тривають теж важкі бої. Інформація розповсюджена ворожими ЗМІ щодо контролю частини заводу вогнетривких матеріалів штурмовими групами окупантів поки не підтверджуються. Оборонці тримають промзону. Це основний осередок оборони міста. В Торецьку основна активність перемістилась на західну частину. У ворога ціль – шахта Торецька. Втім, підійти до меж підприємства йому поки не вдається. З високих споруд шахти та териконів Збройні сили України контролюють просування штурмових груп окупантів на вулицях. Переходимо до півдня Донецької області, де найважча ситуація. Почнемо з Покровська. Просто шалена битва в районі містечка Шевченко. За інтенсивністю та кількістю втрат ворога дехто з експертів порівнює ці події з найзапеклішими боями Другої світової. Окупанти намагаються вийти на околиці Покровська. Західніше тривають штурми Піщаного з метою подальшого виходу на трасу М тридцять. Далі південніше, Курахівський напрямок, продовжуються запеклі бої в місті. Разом з цим окупанти, не рахуючись з втратами, рвуться до траси життя Н п'ятнадцять, яка лишається єдиною логістичною артерією в місто. Основні удари оборонці тримають на лінії між населеними пунктами Зеленівка та Розлив. Курахове, Покровськ. Росіяни зосередили навкруги цих населених пунктів на Донеччині значні сили і резерви – майже сто п'ятдесят тисяч військових. Про запеклі бої, опір наших оборонців і стратегічне значення цих міст для загарбників. Далі.
Курахове – місто розташоване на захід від Донецька. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну лінія фронту проходила за двадцять кілометрів від населеного пункту. Тут жило близько двадцяти тисяч людей. Зараз порожні й понівечені багатоповерхівки чорніють вибитими вікнами. Росіяни впритул наблизилися до південно-східних околиць міста. Інтенсивні атаки тривають кілька місяців поспіль. Розвідка Естонії характеризує опір Зе Ес У показовим і надміцним.
Війська перебувають під потужним тиском окупаційної армії, однак українські збройні сили проявили неабиякий героїзм при захисті невеликих населених пунктів на південь від Курахового вздовж лінії річки Сухі Яли. Анс Ківісель, голова розвідцентру Сил оборони Естонії.
Перевага Росії у ресурсах, особовому складі і техніці дається взнаки, зокрема кількість піхоти, яка безупинно тисне на українські опорники. Росія торує поле бою попри втрати. двадцять восьмого листопада росіяни досягли нового максимуму втрат за один день. Це дві тисячі тридцять осіб. Більшість із окупантів загинули саме поблизу Курахового. Гаряче загарбникам і на Покровському напрямку. Для Міноборони країни-агресорки зараз важливо вирівняти лінію оборони, певні військові оглядачі, що дозволить Москві перегрупувати деякі підрозділи і відновити наступальну міць, а потім вже зосередити резерви для взяття Покровська. Нещодавно у місті вимкнули газ. Через постійні обстріли кілька місяців поспіль частково немає електроенергії, води і тепла. Фронт надто близько.
Покровськ є мішенню з багатьох причин. Це важливий залізничний та автомобільний вузол для постачання українських оборонних ліній. Одне з останніх міст, що залишилося під контролем України в Донецькій області, яка є однією з чотирьох областей, на додаток до Криму, що за твердженням Путіна були анексовані. Крім того, тут знаходиться єдина в Україні шахта, яка видобуває коксівне вугілля для карбонізації сталі. Марк Чемпіон, оглядач видання Bloomberg.
Покровськ – це західні ворота Донбасу, через нього проходять траси на Донецьк, Костянтинівку та Краматорськ. Отже, ліквідація Курахівського виступу – частина великого плану Росії. Противнику необхідно вивільнити ресурси і облаштувати фланги, аби згодом накинутися на Покровськ, тоді як завдання для наших оборонців – втримати цю лінію фронту.
На Времівському напрямку окупанти наполегливо намагаються взяти Велику Новосілку в оперативне оточення. Знову вийшли на околиці Нового Комара. В селі точаться запеклі бої. Також численні штурми в районі Благодатного. Тут мета перерізати трасу, яка йде на Велику Новосілку. Підсумки тижня підбиваємо разом з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
На що би звернули увагу за наслідками подій, які сталися минулого тижня по лінії фронту?
Ну, подальше погіршення ситуації біля Курахова. В кінці тижня було е, ліквідовано малий радіус оточення, який там формувався біля Успенівки, вирівняли фронт, відійшли. Е, судячи з цього, на жаль, не всі, але е, з малого котла відійшли у загрозу великого котла, де е, теж е, спостеріга-, спостерігається, вона існує, і там ситуація поступово погіршується довкола Курахова, оточення по великому радіусу. Тобто ворог може зайти зі Старих Тернів, з півночі, з півночі обійшовши Курахівське водосховище, просувався біля Зеленівки, це вже північний напрямок, Велика Новосілка, поступово погіршення ситуація так само. Тобто біля Курахова ситуація мала і продовжує мати очевидну тенденцію до погіршення, і там е, теж є загроза перерізання траси Курахова-Запоріжжя.
І я би ще звернув увагу на те, що відбувалось в Херсоні. Я буду говорити про спроби росіян тримати, скажімо так, в тонусі наших захисників якраз в районі Херсона. На вашу думку, ось такі накати, чи можуть вони носити якийсь системний характер, чи це все ж така разова акція на прощупать?
Ну, з того, що ми бачили в кінці тижня, це скоріше таке промацування. Була інформація, один човен, артилерійські обстріли і, і таке інше, тобто прикриття. Але те, що відбувається одного разу, може відбутися і вдруге, і втретє. Тим паче, що були і раніше повідомлення про те, що вони там накопичують човни для того, аби спробувати форсувати Дніпро біля Херсону. Ну так вони можуть спробувати це зробити. Питання в тому, наскільки їм це вдасться. До речі, стосовно вашого попереднього питання про е, тенденції минулого тижня, це північно-корейські війська на Курщині, то, безумовно, теж новий фактор, безпосередньо їхнє використання.
Угу, угу.
Е, можна робити, робити певні висновки. Висновок перший – це вони будуть використовуватися в російській парадигмі, тобто це м'ясні штурми, піхотні накати масовані. Друге, це, безумовно, люди, які навчені, тобто не варто їх недооцінювати. Але і третій важливий висновок, вони виявилися не готовими до дронової війни. Для них, очевидно, так, але вони не співставляли, що ця іграшка може мати серйозну смертельну небезпеку. Але будуть співставляти. Тобто ті, хто залишиться цілими, то вони будуть вчитися, і тому жодної недооцінки тут не може бути.
Пане Денисе, дві тези від представників Пентагона з цього приводу звучали минулого і позаминулого так, тижня. Теза номер один. Північні корейці працюють автономно. І теза номер два, яка начебто виключає першу, це те, що вони все ж працюють в тісній інтеграції з російськими військами. Як ви оцінюєте їхню автономність?
Була інформація про те, що вони включені у склад російських частин.
І сто десятої бригади морської піхоти, сто п'ятдесят п'ятої і так далі. Тому тут про автономність сказати було б дуже важко. Насправді. Тим паче, що так чи інакше, попри те, що вони атакують піхотними штурмами, все одно вони виконують завдання, які покладаються на них в рамках російського наступу в Курській області, це перше. Друге, їх підтримують російські засоби, засоби вогневого ураження. Хоча також відомо, що північні корейці там налагодили власну логістику в Курській області. Власна логістика, власне, навіть були і шпиталі у них медичні і так далі. Поруч з цим лунали заяви Пентагону про те, що не виключається, що вони можуть другу партію ще прислати в Курську область, тобто підсилити цей контингент. Так само президент Володимир Зеленський заявляв про те, що вони можуть і бути використані на території України, Курська область, і перейти на територію України безпосередньо, взяти участь в боях на, на нашій території. І того, і того, і іншого виключати, безумовно, не можна.
Пане Денисе, ну і ще два моменти. Це е, відносна, так, стабільність, або тут знак питання в районі Часового Яру, Торецька і Куп'янський напрямок.
Коли ми кажемо про Времівський виступ, про Курахівський, про Покровський напрямок, то я б далі поставив Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок і Курська область. Як теж дуже напруженим, оскільки під Куп'янськом не вдалося збити поки що другий плацдарм біля Масютівки. Там він навіть має тенденцію до розширення, це небезпечно, тобто це загрожує захопленням Дворічної і подальшим просуванням е, в бік Куп'янська, там є дорога. Тобто, якщо це буде вдаватися росіянам, вони будуть загрожувати Куп'янську з двох боків. З одного берега річки Оскіл, де там плацдарм не сформувався вже відносно давно, і, другого, і з другого берега річки Оскіл, де от е, з боку Дворічної вони можуть почати своє просування. Тому для Куп'янська е, загроза зростає, на мій погляд, тобто в зв'язку з цим плацдармом, і сказати, що вона абсолютно стабільна, там це дуже великий знак питання. Щодо Часового Яру, йдуть бої в місті, там була інформація про бойові дії за вогнетривкий завод. Ключова е, точка оборони Часового Яру, і треба цей об'єкт тримати.
Пане Денисе, ми, як завжди, дуже вдячні вам за відповіді і такий всеосяжний глибокий огляд того, що відбувається. Денис Попович, військовий оглядач. Тим часом